Розглянемо типові задачі на хімічне рівняння. Що нам в основному потрібно, це просто знання про хімічне рівняння, його урівнювання, наприклад, СО2, сульфур чотирьохвалентний оксид. Чому він чотирьохвалентний? Тому що оксиген двохвалентний завжди 2 помножити на 2, 4 поділити на 1 буде 4. Сульфур чотирьохвалентний оксид. Нам потрібно доокиснити його до сульфур шестивалентного оксиду. Перейти саме як це у нас визначаємо таким самим принципом: 2 помножити на 3 буде 6, поділити на 1 буде 6. Таким чином ми можемо доокиснити це, використавши кисень. Ось у нас ця схема показує, куди рухається процес. Ми бачимо, що оксигенів тут 4, а тут 3. Отже, в нас не урівняно. З чого ми починаємо урівнювати? Це там, де непарні числа. Ось 1 і 3 непарні числа домножаємо на 2 на парне число. Якщо 2 не підходило, то ми на 4 пробували, на 6, на 8, різні спроби робили. Отже, ми бачимо, що оксигенів стало 6, а сульфурів тут стало 2. Тут сульфуру ж 1, домножаємо на 2. Давайте перевіримо, що це змінилося. 2. 2 з оксигенами змінило. Це 4 стало, і цих ще плюс 2, це 6. Отже, тут 2 на 3 також 6. У нас виходить рівність. Це у нас хімічне рівняння. Якщо ж нам потрібно зробити задачу, то по задачі, типовій задачі на хімічне рівняння буде використовуватись одне невідоме. Наприклад, який об'єм сульфур шестивалентного оксиду утвориться, якщо використали 448 літрів кисню в реакції з сульфур чотирьохвалентним оксидом. Отже, в чому суть будь-якого хімічної задачі на хімічне рівняння? Це те, що якщо є літри, ось тут схематично, якщо літри, то автоматично знизу під речовиною буде 22,4. Якщо грами, то ми будемо шукати відносно молекулярну масу будь-якої сполуки. Відповідно, наприклад, якщо грами були б ось під СО3, біля СО3, отже, ми б шукали б СО3 відносно молекулярну масу. Якщо у нас було б моль, то ми відповідали б внизу цьому коефіцієнту. Тут, наприклад, тут 2, тут коефіцієнт 1, тут коефіцієнт 2. Тобто відповідали коефіцієнту. Ось така особливість. Так як у нас все в літрах, то літри, отже, внизу під сполукою 22,4. Коефіцієнти залишаються завжди, чи це відносно молекулярна маса, чи це літри, чи коефіцієнт той же саме, коли моль, 2 залишається. Якщо літри, то це 22,4. Отже, у нас виходить пропорція. Ми бачимо, що 448 навпроти х, ось ми бачимо це. І 22,4 навпроти 2 помножити на 22,4. Щоб знайти з цієї пропорції х, ми бачимо, на що дивиться х. Ось х у нас дивиться на те, на що ми будемо ділити. Ось ми бачимо 22,4. Ось буде 22,4, де внизу, під рискові дробу. А все, що між собою далі дивиться навхрест, ось 448 і 2 помножити на 22,4 множиться між собою, тобто 448 помножити на 2 помножити на 22,4. І ми бачимо, що 22,4, 22,4 скорочується, і 448 помножити на 2 у нас 896 літрів. Ось така типова у нас задача на хімічне рівняння. Давайте спробуємо щось трошечки інакше. Наприклад, коли в нас вугілля не до кінця догорає, утворюється чадний газ, тобто карбон двохвалентний оксид. Ми бачимо, що також не вирівнює, тут оксигенів 2, тут 1, домножаємо на 2, бо непарні числа, карбонів стало 2, тут 1, домножаємо на 2. Далі в нас оксигенів 2, оксигенів 2, у нас виходить рівність. От, наприклад, що карбону у нас 6 грам згоріло, а питають, який об'єм чадного газу виділиться. Отже, що ми повинні зробити? Ми бачимо, що якщо грами, то нам потрібно шукати відносну молекулярну масу. 2 у нас залишається коефіцієнт, і шукаємо відносну молекулярну масу для карбону. Відносна молекулярна маса для карбону шукається в періодичній системі хімічних елементів. Тобто відкриваємо періодичну систему хімічних елементів, шукаємо карбон, і тут буде відносна атомна маса для нього 12. Тут 12, і ось де в нас взялось 12. Тобто ми визначили 12, ось де воно в нас взялося. А якщо літри, ми пам'ятаємо, що буде 22,4. Коефіцієнт не забуваємо 2. І якщо літри, то 22,4, то помножити на 22,4. Отже, пропорція тут 6 навпроти х, а 2 помножити на 12 навпроти 2 помножити на 22,4. Щоб знайти х, ось ми бачимо на те, що буде ділитися зразу. 2 помножити на 12 буде. Ми будемо ділити і 6 помножити на 2 помножити на 22,4. Ми будемо між собою перемножати. Ми бачимо, 2 скорочується, 2 скорочується, 6 і 12 скорочується, тут буде 2, тут одиниця. 22,4 поділити на 2 буде 11,2.
Літра, бо в нас запитували літри об'єм. У нас ось така особливість. Давайте спробуємо зробити іншу задачу, наприклад, взаємодія натрій з водою. Це в нас буде утворення лугу натрій гідроксиду та водню. Буде реакція заміщення. Ми бачимо найбільш непарні числа, це ось 3 одинички, домножаємо на 2. Ми змінюємо натрій, отже, натрію стало 2, 2, оксигенів стало 2, тут 1, домножаємо на 2, гідрогенів стало 4, тут 2, плюс 2, 4, рівність готова. От, наприклад, запитують, яке число моль використали натрію, якщо водню утворилося 224 літри. Ось, якщо моль, то ми пам'ятаємо, що має бути просто коефіцієнт. Тут 2 коефіцієнт залишається. Якщо літри, то 22,4. Якщо літри, то 22,4. Ось тут 22,4. І в нас пропорція х навпроти 224, ось, і 2 навпроти 22,4. Отже, х буде шукатися. Ось ми бачимо, на що буде ділитися це під рискою дробу 22,4 і 2 множиться на 224. Отже, ми бачимо, що тут відрізняється. Можна скоротити, тут буде 10, тут одиниця, 2 помножити на 10 буде 20. 20 моль буде х моль, тому це 20 моль. Ось така кількість речовини. І спробуйте зробити самостійно. Яка маса нітратної кислоти, утвориться, якщо змішати 15 моль нітроген п'ятивалентного оксиду з водою? Ось така задача. Отже, маса нітратної кислоти. Нітратна кислота у нас буде HNO3, вона утворюється, а змішують при цьому нітроген п'ятивалентний оксид, оксиген двохвалентний, навхрест 2, навхрест 5 із водою. Отже, N2O5 у нас 15 моль, а шукаємо маса х грам нітратної кислоти.
Далі ми бачимо, що не урівняно, нам потрібно урівняти. Тобто вже вам потрібно урівняти, бо це зробити самостійно. Тут не урівняно, тут ось непарні числа 1, 1 і 3. То наскільки ми домножаємо, далі перераховуємо, скільки гідрогену змінилося, скільки нітрогену змінилося, скільки оксигенів стало. Не забуваємо і тут урівняти. Ми бачимо, що тут 5 є оксигенів, і тут 1 ще, то їх 6 загалом в цій частині. Отже, 15 моль. І дивитесь, чи тут зміниться, відповідно, цей коефіцієнт буде. Якщо тут 1, то тут одиничка просто буде. Якщо тут, наприклад, 1, то тут коефіцієнт 1, але якщо грами, то шукаємо відносно молекулярну масу. Тобто, скільки важить гідроген окремо, скільки нітроген, додаємо їх разом, додаємо ще оксиген помножити на 3. Тобто знаходимо відносно молекулярну масу. Але перед цим потрібно обов'язково урівняти. У вас має бути отут ще рисочка урівнювання. Має бути обов'язково урівнювання.